Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Комаренко Сергій Валентинович народився 6 листопада 1986 року в місті Рівне. У 1994 році переїхав разом з батьками в село Ряське Полтавського району Полтавської області. Після школи навчався у Дніпропетровському політехнічному коледжі. Працював водієм Вільногірського ГМК і товариства з обмеженою відповідальністю ВАГО в Ужгородському районі. З 2015 року пішов добровольцем в АТО, брав участь у звільненні Авдіївки та Іловайська. З початку повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України. Мав звання молодшого сержанта 93-ї окремої механізованої бригади. Був командиром саперного підрозділу. 5 травня 2023 року загинув поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу. Посмертно нагороджений нагрудним знаком, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилося 4 доньки та батьки.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!